Давай.
Почалось, да?
Да, почалось.
Галина, Василь, я стара срака Льоша Вертинський. У мене отут колега Ілюшка. Ми сьогодні святкуємо день його народження, і тому я вас вітаю. Але, ладно, з цим днем народження розберемось, але ж самогон. Самогон у вас такий смачний, він цілющий. Мені зранку було хріново. Але коли я його випив за здоров'я вашого сина, мені стало так класно, Боже мій. Так що, Галина і Василь, я вас цьомаю, я вас вітаю. У вас таке, ну, я не знаю, що воно виросте, знаєш, ми всі народжуємося, потім у когось перетворюємось. Але ж це таке щастя. Навірно, Ілюшка сподівався, що я скажу якісь банальні слова. Бачите, все це переросло в якусь длиннющу тираду, да? <laughs> Я вас люблю, дякую вам. І за самогон особиста подяка. Вона виявилася цілющою.
Отак. Так що дякуємо за самогон.